Мої вітання усім, хто в цей час разом із Хмельницькою обласною державною телерадіокомпанією «Поділля Центр» в ефірі «Громада», передача, в якій ми розповідаємо про те, як мешканці нашої області об'єднуються задля того, аби вирішити найнагальніші свої проблеми. Із 2008 року в нашій області і загалом в Україні реалізується спільний проект програми розвитку ООН та Євросоюзу «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Цей проект саме створений для того, аби допомогти мешканцям нашої держави вирішити найнагальніші проблеми і безпосередньо мешканцям сіл, адже саме там, на жаль, найбільше проблем. Хмельниччина у першому етапі цього проекту працювала у 8 районах, реалізовувала такі проекти. Я прошу невеличкий сюжетик. Не чекати, а діяти спільно задля розвитку своєї малої батьківщини разом з представництвом програми розвитку ООН та ЄС в Хмельницькій області вирішили громади 8 районів нашого краю. Вони не без допомоги виконавчої влади та органів місцевого самоврядування реалізовуватимуть другий етап проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». На Волочищині наразі 4 сільські громади втілюватимуть у життя свої ідеї в рамках цієї соціально значущої програми. Тут уже проведені ознайомчі семінари, сформовані організації громад та зареєстровані громадські організації задля вирішення соціальних проблем своєї малої батьківщини. Другі діалоги з громадами показали, що найактуальнішими питаннями для цих сіл Волочищини є енергозбереження. Воно, власне, дотичне до питань покращення якості освіти та рівня комфорту перебування дітей і їхніх батьків. Волочиськ – це один із уже 10 районів нашої області, який бере участь у реалізації другого етапу проекту. А нещодавно на Хмельниччині відбувся і всеукраїнський семінар. Власне, в ньому взяли участь представники із кількох регіонів нашої держави для того, аби повчитися на досвіді хмельничан та поділитися своїм досвідом, як реалізовувати такі програми і як допомогти кожному вирішити найнагальніші проблеми. І сьогодні у нас в гостях люди, які приїхали на Хмельниччину, аби повчитися, перейняти досвід і розповісти про свої здобутки та найактуальніші проблеми. Отже, знайомтеся, це Олександр Такул, координатор Сумського обласного підрозділу впровадження програми «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», та Анна Яцюк, координатор зі зв'язків з громадськістю Київського центрального офісу проекту. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
І от Хмельниччина має Загалом 10 вже таких районів, які беруть участь у реалізації другого етапу проекту. А загалом в Україні скільки їх є?
У другій фазі проект працює з 200 районами і більш ніж 800 сільських рад зараз на даний момент відібрано для участі в проєкті. В попередній же фазі 3 роки, 2008 по 2011, ми працювали з більш ніж 1000 громад, також з усіх регіонів України. І в рамках першої фази було реалізовано більше 1300 проєктів з вирішення найнагальніших проблем сільських територій. І вигоду від цих проєктів отримали передусім саме сільські мешканці. Це більше мільйона людей.
Чому саме на сільській місцевості спрямовується увага проекту?
Не секрет, що саме сільські території є найбіднішими в Україні. Це близько 60% нашої держави, які, на жаль, мають дуже обмежені бюджети внаслідок тої системи розподілу фінансів, яку ми маємо в державі. До того ж, досить розвалена інфраструктура, дитячі садочки занедбані, медичні заклади, фельдшерсько-акушерські пункти, які, на жаль, не мають часом найнеобхіднішого обладнання. Це школи, в яких вже дуже давно не проводились ремонти. Це застарілі водогони, які часом просто вже не постачають воду або взагалі їх відсутність. Тобто це той комплекс проблем, який має сільське населення і яке ми хотіли би їх залучити, саме сільське населення залучити до вирішення своїх же проблем.
Пане Олександре, на Сумщині вже теж другий етап проекту так реалізовується. Чи можете сказати, наскільки змінилося ставлення людей до от таких от ініціатив?
Думаю, зараз вже можна казати, що змінилося. Насправді, коли ми приходили тільки в громади, які беруть участь у проєкті, то громада сприймала нас як людей, які прийшли, принесли гроші і збудують їм водогон або вуличне освітлення поставлять, а не сприймала ту місію проєкту, яку ми пропагували і презентували. А місія проєкту насправді змінити світогляд людей, змінити відношення їх до власних проблем і прибрати той патерналізм, який заважає їм взяти в руки там граблі і прибрати біля власного двору.
Тобто переламати те, що моя хата з краю і більше...
Тому, ви знаєте, дуже великі успіхи, я вважаю, приклади цікаві були, коли, наприклад, після того, як зробили водогін в селі, Ми пішли, якби завершено проєкт, але моніторимо ситуацію, і ми знаємо, що в селі після того та сама громадська організація, яку ми створили за нашої підтримки створена, вона вже почала будувати вуличне освітлення і через деякий час за власні кошти, за підтримки сільської ради, тобто налагоджено таке партнерство, це дійсно вже успіх. До того такого не могло бути.
Тобто проект, якщо так образно сказати, дає вудку для того, аби зловити оту рибу, а не безпосередньо.
Звичайно, гроші, да, невеликі. Чому, власне, і обрано не тільки тому, що найбідніші території, але і обмеженість ресурсів. А це можливість показати на всеукраїнському досвіді такі історії успіху зробити, які можна було б наслідувати. Власне, і цей семінар, який відбувся на Хмельниччині за участі кількох областей, це обмін досвіду, власне, от таких от районів, які обрані для відтворення методології, яка відпрацьована вже.
Тобто вже на рівні пілотів відбулося все, побачили, де краще, тобто виходить, що Хмельниччина краща в такому випадку, так? Можемо так сказати, пані Анно?
Ну, не можна сказати, виділити один регіон, який є найкращим взагалі з України. Є деякі речі, які найкраще спрацювали в окремих регіонах. Хтось був найшвидшим, хтось мав найбільше проєктів, хтось залучив найбільше ресурсів приватних підприємців до реалізації ініціатив громад. Тобто так виділити окремий регіон неможливо, але кожна громада, от ми видали таку книжечку за результатами першої фази, яка називається «Маленькі мрії, великі перемоги».
Великі
Це історії успіху громад, які з нами працювали. Адже кожна громада, про ту проблему, яку вона має, це для них величезна проблема. І є величезною перемогою, коли вони, об'єднавшись, вирішують її, і тоді вони вже можуть йти далі. І що дуже важливо, продовжуючи попередню тему, те, що проект дійсно не просто дає кошти, адже кошти ми даємо насправді небагато, це до 10 тисяч доларів на один проект. А те, що ми згуртовуємо громаду і даємо їм усі інструменти для того, щоб вони навчились самі використовувати ці кошти, визначати проблему, планувати проект і реалізовувати його спільно з органами влади і самоврядування. І після цього громада вже стає дієвим партнером на місцевому рівні. І дуже часто в розмові з кількома сільськими головами я чула одну і ту ж саму історію. Тепер громада до мене приходить не жалітись. Тепер громада приходить до мене з готовим проектом, з
З пропозиціями, да.
зі своїми ідеями.
кошторисом, не просто з ідеєю, а вже ж з кошторисом, з планом, з розписаним, скільки вони готові здати на цей проект. І кажуть, от ми принесли, будь ласка, скільки сільська рада може дати.
Угу.
Тобто це вже зміна відношення в...
Тобто зміна стереотипу, той вже відійшов, що хтось має прийти і зробити за мене все, а потім я ще маю визначити, чи так він зробив, а можливо ще й він погано зробив.
Абсолютно. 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 Коли за методологією проекту мешканці об'єднуються в громаду, Проходять курс тренінгів і вже проходять через усі ці етапи реалізації свого першого проекту, вони вже отримують достатні знання і навички для того, щоб йти далі, залучати донорів інших міжнародних, залучати приватний бізнес, який працює на їх території. Дуже багато таких прикладів.
В ході цього тренінгу, який відбувався у нас на Хмельниччині, міжнародний менеджер проєкту доктор Джей Сінг Сах, він відзначив, що Хмельниччина в двох, скажімо так, позиціях одна з кращих серед регіонів України. Це в тому, що вона зуміла об'єднати представників влади місцевого самоврядування і громади досить швидко. І друге, це те, що ми активно працюємо в галузі енергозбереження. А загалом в Україні які проекти є найбільш з того великого переліку, власне, якщо можна трішки детальніше, за якими напрямками якби йде реалізація цих проєктів?
Найбільше проєктів в першій фазі було реалізовано з енергозбереження. Це найпростіші речі: це заміна вікон дверей, утеплення фасадів, ремонти дахів, заміна систем опалення. Це 59% усіх проєктів, які були реалізовані з тих 1300. На другому місці це покращення умов надання медичних послуг. На третьому місці водопостачання. Далі йшов у нас шкільний автобус ще був, ми підтримували такий напрямок. І, на жаль, найменше було попиту на проекти з екологічного напрямку, тобто утилізація сміття. Це є більш комплексні, дороговартісні проекти. Відповідно, громади вибирали те, що їм найболючіше, тобто енергозбереження в школах і дитячих садочках.
Пане Олександре, а Сумщина має свої якісь особливості, чи теж енергозбереження на першому місці?
Я думаю, що кожен регіон має свої особливості, хоч ми і говоримо, що проєкт якби змінює світогляд, намагається змінити відношення людей до власних проблем і з точки зору власної зацікавленості в їх вирішенні, і в тому числі і грошима, і власними руками. На Сумщині, на жаль, дуже погана ситуація на сільській місцевості з доступом людей до якісної питної води, бо у нас регіонально видобуток газу і нафти йде в Сумській, Полтавській області, і це горизонт, який висасує воду з питних горизонтів. І вода йде з колодців, і наша вода зараз знаходиться на глибині десь більше 100 метрів зазвичай, тому тільки артезіанські скважини допомагають. Тому більшість, на жаль, на щастя, для громад і нам додаткова робота, бо це проекти досить складні, інженерні, але більшість наших проєктів це були все-таки водогони. Але і багато вуличного освітлення було. Люди зацікавлені в тому, щоб не ламати ноги, ходячи по власному селу. Було багато, немало енергозбереження, були амбулаторії сільські, і навіть було два проєкти з екологічних, які якраз збору утилізації сміття. Але вони не були ніколи на першому плані, бо громада, на жаль, зараз не сприймає екологічну ситуацію власну як найгострішу.
Громади зробили там водогін, а на іншому селі це було вуличне освітлення. А потім вже, коли запропоновано було додаткові проекти, то вони вже обрали.
Тобто екологія, на жаль, не першочергова.
На жаль, зараз ні. Ні.
Скажіть, будь ласка, а от, власне, досвід набутий тими громадами, які вже були першопрохідцями, піонерами, нині передається загалом на інші громади, які вчаться вже на тому, як спрацювали попередники їхні. Що для цього робиться? Власне, отакий семінар регіональний, він, мабуть, саме для того і є.
Абсолютно. Ну, передусім, ми намагаємося якомога ширше розповсюдити такі от історії успіху громад. Близько 50% наших так званих старих пілотних районів потрапили в другу фазу, тобто ми з ними продовжуємо працювати, але продовжуємо і підтримувати зв'язки з тими, хто не потрапив у другу фазу. Так само, що стосується тренінгу, який проходив на Хмельниччині, це тренінг для районів, які увійшли в так званий компонент з відтворення досвіду проекту. Тобто ми провели конкурс додатковий серед районів, які хотіли би використовувати ту методологію, яка так добре спрацювала в 200 пілотних районах. Всього відібрано 62 райони в усіх областях, і ми проводимо такі 4 кущові тренінги. Хмельниччина приймає один із таких тренінгів, де ми навчаємо цих координаторів, районних координаторів, які будуть уже працювати з громадами за нашою методологією. Ми даємо на це відтворення методології ну, зовсім мізерні кошти, можна так сказати. Тобто на один проект громади буде йти до 2,5 тисяч доларів. Тобто це дуже маленькі кошти. Відповідно, але райони настільки зацікавлені, що вони готові вкладати з бюджетних коштів більше грошей, аби тільки ми їх навчили, як працювати, як започаткувати всі ці механізми співпраці влада-громада таким чином, щоб в них також був такий самий результат.
Скажіть, будь ласка, а взагалом загальна вартість другого етапу проекту на Україні яка?
Загальний бюджет всього проекту 17 мільйонів євро, це з 2011 по 2015 рік, це 4 роки діяльності проекту.
Чи рівноцінні суми для кожної області? Чи хто швидше спрацює, хто ефективніше спрацює, хто першим буде, той отримає більше?
В першій фазі ми працювали, ми розподіляли кошти рівноцінно, тобто 13 мільйонів євро, які ми мали, були розподілені в однакових сумах для кожної області. І ми працювали мали по 8 районів пілотних в кожній області. В цій фазі самі області попросили змінити цю ситуацію, і ми розподілили райони відповідно до набору критеріїв, серед яких були, зокрема, і успішність результатів першої фази, і попит на другу фазу. Відповідно, отримали райони від 6 до 10. У нас такий розподіл є. Відповідно, ресурси будуть розподілятися нерівномірно. Але будуть іще додаткові компоненти, які дозволять тим областям, які хочуть, отримати додаткові ресурси і додатково певні знання. Мається на увазі такий компонент, зокрема, як економічний розвиток сільських територій. Тобто ми будемо...
До речі, цей компонент дуже необхідний і важливий для Хмельниччини як аграрної області, так?
Та, абсолютно, тому що йдеться саме про сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи. Зараз якраз завершується, скажімо так, формування ідеї, як це буде, і концепції, і методології, і ми будемо розпочинати з другого півріччя уже активно запускати цей компонент. І другий компонент – це так звані більш просунуті проекти з енергозбереження, тобто це альтернативні джерела енергії і інноваційні також механізми енергоощадних технологій і енергозбереження. На цей компонент передбачено навіть збільшення максимальної суми, яку виділяє проект, з 10 до 20 тисяч доларів. Тобто тут буде вже залежати все від попиту громади, від ідеї, що вони будуть пропонувати.
Максимально.
І так само ми 4 області будемо підтримувати в перегляді їх стратегії енергозбереження.
Скажіть, будь ласка, от, власне, відсоток міжнародних донорів, той фінансовий, який вони готові вкласти в ці проекти, збільшився. А чи збільшився він для безпосередньо громад? Чи для громад залишився відсоток такий самий співфінансування?
Ні, громади абсолютно.
Він же ж є обов'язковим, так же ж?
Збільшився загальний бюджет проекту за рахунок того, що більше коштів піде на ці саме інноваційні і альтернативні джерела енергії. Але загальна вартість проекту, максимальний внесок з нашої сторони на звичайні проекти буде до 10 тисяч доларів. І, відповідно, внесок громад залишиться на тому ж самому рівні 5%. Це якщо ми говоримо про звичайні проекти.
А якщо говорити про проекти, от, власне, з підтримки сільських кооперативів?
Поки що не фіналізована концепція, тому трошечки зарано говорити. Ми проведемо спеціальні семінари для представлення цього компоненту в другій половині року.
Фактично, от такі от семінари, які відбувалися на Хмельниччині, відбувся, це такий покроковий, якби, механізм дії, так?
В принципі, частково так, бо координатори з нових районів, які тільки підключилися, вони мають бути ознайомлені, і краще це ознайомлення робити у живому спілкуванні, обміну досвідом.
Чи ні?
Так, існує певна чітка досить стратегія, технологія впровадження, механізм впровадження проєкту в кожному районі, в кожній громаді. Але в кожному районі, в кожному громаді є якісь ризики подолали і успішні якісь практики реалізували. Тому Проєкт, і за це вдячність від координаторів і від громад, я думаю, висловлю всіх, проводить на базі різних областей отакі семінари. От ми того разу були, наші сумські їздили до Полтави, там були з Харкова координатори, і також був обмін досвідом, цікаві практики і інноваційно, так само енергозбереження в Полтавській області. Там, до речі, дуже цікавий був проєкт вуличного освітлення на сонячних панелях. Це був єдиний тоді в Україні.
Угу.
І цікавий досвід, я думаю, ми будемо вивчати. Так само і тут ми вивчаємо, ділимося, бо проєкт, він має певну дуже таку, знаєте, технологію, яка навчає і звітувати, і звіти ці непрості, тим більше за інженерні проєкти, і постановка на баланс, і таке інше. І тут обмін досвіду дуже важливий.
Власне, от коли ми говоримо реалізований проект, його взяла громада, передала на баланс сільської ради. Чи громада несе ще відповідальність за той проект і чи має досвід от, власне, контролю? От ви сказали за водогони. Це стосується всіх проєктів, які реалізують всіх напрямків, чи лише от
Всіх. Проєкт, він передбачає, таку частину технології передбачає те, що громада не втрачає, не має втратити контроля над об'єктом, який збудувала або ремонтувала. Громада має відчути, що це рідне її.
її рідне?
Тому, а коли це моє рідне, то я маю підтримувати це вже в стані робочому. А якщо хтось мені збудував, то я вже чекаю, що той хтось, він не буде підтримувати в робочому стані далі. Тому і проєкт намагається змінити світогляд людей, і технологія передбачає і укладання меморандуму двостороннього, тристороннього з балансоутримувачем, з обслуговуючою організацією, включення в тариф яких, або виключення з тарифу, що люди самі збирають, наприклад, якусь суму, і таке інше. Якщо це заміна вікон в школі, то вже, як зазвичай, не в школу здають гроші, а громадська організація бере на себе контроль за цими фондами і вже продовжує енергозбереження. Цікавий приклад, до речі, як громада сприймає як своє. Липоводолинський район Сумської області побудували водогін, і, як зазвичай, дехто не підключився, не вступив в громадську організацію і не здав гроші.
Угу.
До речі, для водогону були невеликі дуже гроші, бо у нас в області непогана була бюджетна підтримка. Я знаю, що в Хмельницькій області не прийнято програму обласну. Я
Ні, нас лише збираються сприйняти.
рекомендую, у нас програма працює з 2008 року, оскільки вона обласна, то так само райони пілотні прийняли свої програми, і сільради мали врахувати це в своїх бюджетах. Це дуже, дуже дієвий бюджетний механізм, якому проєкт також навчає. Так ось, людина після завершення об'єкта, яка не підключена була до домогосподарства, вона звернулася куди? До районної ради, до районної адміністрації. З листом підключити мене. Ну як же ж так? Людина з комуністичного минулого, вона, в принципі, так, да, звикла так.
Звикла, так, що має бути саме так.
І ви знаєте, що координатор, там ресурсний центр працює проєкту на базі адміністрації, і координатор взяв це звернення і поїхав в село і попросив зібрати громаду. І спитав громади, чи згодні ви підключити.
Угу.
І вони сказали ні. Ми не згодні, або внесок, і навіть порахували внесок, бо у них були нагальні потреби ще докласти там насос, купити додатковий в башню, щоб на випадок, як той вийде з ладу, то запустити новий.
Тобто був резервний.
І вони сказали, 8 тисяч, і ми включаємо, ми підключаємо.
Угу. Тобто громада має серйозний вплив на такі от
Так. І це
Стає серйозним гравцем.
проекти.
важливо, що адміністрація не стала тиснути на громаду, щоб було підключено, а приїхали і запитали громади.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от, власне, ресурсні центри, вони вже діють в усіх регіонах нашої країни, і для чого вони потрібні?
Ресурсні центри, районні ресурсні центри – це надзвичайно важливо, на моє особисте переконання і, в принципі, за концепцією проєкту. Це надзвичайно важливі такі установи, які базуються на районних державних адміністраціях або районних радах, або є створені спільно. Це такі осередки концентрації досвіду проєктної діяльності, які координатори там працюють безкоштовно, як пілотні наші в пілотних районах, так і в районах, що відтворюють методологію. Це державні службовці, які продовжують виконувати свої обов'язки і додатково ще координують ці пілотні 4 чи 5 громад, допомагають їм складати звіти, підключають відповідні необхідні служби на районному рівні, технічні, інженерні і так далі.
Тобто юридичні і так далі, економічні, різні напрямки.
Так, тобто вони стають тою точкою доступу для громади, яка хоче щось зробити. І ще дуже важливо, що вони стають знаними не тільки в наших громадах, де ми працюємо, а і в інших громадах. Тобто, якщо в сусідній громаді хтось хоче щось зробити, то вони їдуть в районний ресурсний центр і кажуть: от, ми зібрались, скажіть нам, що робити, де нам знайти донора. З іншого боку, вони також стають привабливими для донорів, які хочуть вкласти гроші в розвиток територій. І вони, приносячи туди ресурси, також розуміють, що ці ресурси підуть і будуть використані цільовим чином. Зараз вже створено більше 180 таких районних ресурсних центрів по всій Україні. І планується, звичайно, да, що буде створено 200 ресурсних центрів, плюс 62 по відтворенню методології.
Розширені.
І що дуже важливо, що вони між собою утворюють таку мережу і обмінюються досвідом. Десь в когось якась проблема в районі, вони вже мають контакти і телефонують навіть в іншу область, зав'язуючи. Ми створимо для них такі умови, щоб вони також навчалися, обмінювались досвідом. І в майбутньому дуже важливо було би, щоб ці центри дійсно запрацювали таким чином, щоб стали повноцінними окремими підрозділами райдержадміністрації або райради, щоб вони могли вже бути окремими штатними одиницями і виконувати цю діяльність. Такий досвід вже в Україні є.
що людей цих окремо призначають виконувати тільки ці обов'язки, і ці люди починають працювати настільки ефективно, що залучають більше і більше інвестицій в цей район.
Власне, вони працюють не лише з проєктом, а мають можливість працювати на розвиток громади, загалом на розвиток і покращення якості життя всіх регіонів і загалом кожен свого регіону.
З іншими донорами. Абсолютно. Це доводить.
Я вам дякую за те, що ви знайшли час і прийшли до нас в студію, аби розповісти про досить хороший приклад того, як громади можуть власними силами вирішити свої найнагальніші проблеми і не чекати, доки до них хтось прийде і їм щось зробить.
Спасибі.
Адже саме в об'єднанні сила і саме в єдності, мабуть, той потенціал нашої держави. Я нагадаю, це була громада. До зустрічі!